Мосійчук відкрито стає на сторону УПЦ МП і називає захист ПЦУ політичним піаром. І це пряме замовлення вже його білого господаря Вадима Новинського. Доходить до того, що васал Росії замовниками вбивства Ірини Фаріон називає Петра Порошенка і Володимира Зеленського.
В Україні цікаво слухати всяку чорнуху. Це взагалі притаманно людській природі. Ну, наприклад, якщо я скажу, що ви знаєте, Вася — це просто геній. І він приймає такі чудові рішення, він настільки тонко відчуває ситуацію. Ну, ви можете кивнути головою і забудете про це через півгодини. Якщо я вам скажу, ви знаєте, Вася під***сь, і він все продав, і він отакий, все вкрав на світі. Ви запам'ятаєте це на все життя, ви перекажете це іще тисячі різних людей, ви будете обсмоктувати це в соціальних мережах. Просто людині приємніше, <coughs> скажімо, працювати з негативною інформацією, ніж з позитивною інформацією.
Чи потрібно ще щось, аби сформувати особливу думку про ренегата у вишиванці? Запитання, коли що, суто риторичне.